NotaBene Chamber Group у Коломиї. Артисти камерного оркестру Національного будинку музики не лише тішили коломиян неперевершеним концертом, а ще й вдосконалили майстерність учнів музичних шкіл міста. Майстер-клас відбувся у філармонії імені Олександра Козаренка. Потім на тій же локації артисти відіграли концертну програму «Лятошинський. Камерні твори».
Камерні твори Бориса Лятошинського прозвучали в стінах «Сокола» в пам'ять не менш відомого композитора Олександра Козаренка. Артисти камерного оркестру «NotaBene Chamber Group» Національного будинку музики підготували цю програму не випадково, саме до річниці смерті Олександра Козаренка. Він шанував Бориса Лятошинського, любив його твори, робив все, щоб вони якомога частіше звучали в найкращих залах України та світу.
Майже в кожного з нас були контакти з паном Олександром. Я, наприклад, пам'ятаю своє з ним знайомство. Мені було зовсім мало років, мені, може, років 7 було, і мене батьки, вони музиканти теж, взяли на фестиваль в Одесу. Перший фестиваль «Два дні, два ночі». І я дуже запам'ятав, це був дуже, дуже яскравий, дуже, дуже енергійна, дуже яскрава людина.
Цього дня зі сцени філармонії лунало багато теплих слів та спогадів про Олександра Козаренка. Серед присутніх і сестра маестро Віра.
Ці вечори пам'яті мене повертають у його світ. Світ, який мене відволікав від труднощів, від негараздів. Це був мій тил. Це була людина, якій я могла довірити все. І тому, коли я присутня на концертах, коли виконуються його твори, в мене таке враження, що я з ним спілкуюся.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук зазначає, те, що занедбана історична будівля перетворилась на вишуканий концертний зал, чи не найбільша заслуга саме Олександра Козаренка.
Це наш патрон, тому що про філармонію я почув від нього вперше, про цю ідею, про це його бажання, про цю його мрію також. Будучи у нього в гостях з дружиною, ми почули це від нього, і ця його мрія здійснилася, і зараз філармонія носить його ім'я. Це наша данина великій людині, і наша шана йому, і наша повага.
Вступне слово перед концертом пам'яті виголосив Юрій Ясіновський, доктор мистецтвознавства, професор Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, де Олександр Козаренко викладав більше 30 років.
Запам'ятався, мабуть, всім веселим, радісним, завжди підтягнутим, рухливим дуже. Але разом з тим це була дуже трагічна особистість. І ця його Трагедійність, яку він в житті показово дуже так стримував, заховував, вона повною силою вилущилася в його творах.
Вшанувати Олександра Козаренка та насолодитись майстерною грою артистів камерного оркестру Національного будинку музики зібралась повна зала. Організатори концерту радіють, що пам'ять про видатного композитора продовжує жити в стінах філармонії та за її межами.